І всім вазапчик гайс, на зв'язку як завжди ваш улюблений Лутік youngway. Сьогодні в нас продовжується рубрика "Шлях до ста мільйонів", і це наша четверта частина. В ній ми продовжуємо заробляти бабки. Також в цій серії я куплю собі Bugatti Divo, тому дивіться досік до кінця. Також, як я обіцяв, буде сьогодні розіграш. На жаль, тільки на B M W M три, sorry. Зараз є деякі проблеми в грі з бабками, тому тільки буде розіграш на машину в честь тисячі підписників, за що вам велике, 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 велике дякую. Мені супер приємно. Ну, умови, як завжди, підписатися на мій канал, поставити лайк, прокоментувати цей відос і також підписатися на мій телеграм-канал. Ну і відповідно в ньому вже будуть підведені підсумки і вибрано одного переможця, хто забере цю сосочку на стейджі першому, фултюні і на дріфтові. Також не забувайте, що в мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят баксів і також плюс один рівень до вашого персонажа. Ну а я не буду довго затримувати відос, всім бажаю приємного перегляду. Йоу, ну і наша серія розпочинається з того, що я прикупив собі бі ем ве ем три джі вісімдесят один, Full Tune, Drift, Stage один, Перламутр, Xenon Neon. Досить непогано я її увірвав за три з половиною мільйони, якийсь гетотащер зливав, мені пощастило її надибати. Ну а в цьому моменті ми з Кагемичем надибали червоні роги за шість і п'ять, плюс ще торганулися за шість і чотири з тіпочком. Ну і звичайно, що я на нього чекав біля нової пошти і ніфіга не вийшло. Він просто якомусь іншому типові продав. І це мене більше всього збісило, що ми вже з ним домовилися, я його чекав хвилин десь десять-двадцять, і він просто злився. І такі люди мене бісять більше всього, тому що, ну, по факту ми домовилися. Ну скажи вже хай за те шість і п'ять вже, там, типа, віддам. Ні, просто злив якомусь іншому типові і все. Давай, я нічого не знаю. Ну а в цьому моменті у нас з вами буде покупка бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто
Обалдеть! М пять F девяносто! Competition!
на третьому стейджі з дріфтом, з ксеноном і неоном. Артемка, тобі великий привіт, що ти мені її продав за дев'ять і п'ять. Та й в принципі все, машинка топ. Виконав невеличку ачивочку для себе, а саме купити цю машинку на третьому стейджові, там туди-сюди, то в принципі непогано. Ну а в цьому моменті тільки вийшла ото обнова з Battle Pass, з цією новою роботою грибника, до речі, про яку я зробив повністю відос. Залишилось тільки залити на YouTube, я трошки почекав, і цю роботу, на жаль, фіксанули. Як ви бачите, ціни зараз дуже-дуже-дуже низькі. На цій роботі максимум п'ять тисяч вийде за годину заробити. Не знаю, чому так, але якось так вирішили зробити. Ну, ото тільки коли вона вийшла, ця робота, я десь за годину плюс-мінус заробляв тридцять вісім тисяч. Це при тому, що я катався на Санчезі. Це досить непогано, мушу сказати. А зараз це ніфіга не вигідно. Навіть на четвертому рівні ви будете заробляти, ну, максимум тисяч тридцять, напевно. Опася, нас забрали... Йопаний сир, еф десять, я навіть не пам'ятаю, за скільки я її виставляв. Чекайте, на мене тут кабан напав. Сука, він на мене націлився, він як йо, йобне мінус сорок знесе.
Дай йому голову.
<laughs> О, чи нас.
Все, кажи там, хто там.
Йо-моє, закочегарили кабана.
Да.
Блять, починається.
Да.
Да?
Да, в тебе виходу нема.
Три вісім ручки.
Та ладно вже, давай. Похуй.
Добре.
Ти його за скільки купив, не ний.
Да він на перепродаж їх бере, блядь.
Всі твої машини?
Нет, і... Ні, каже. Чего? Госка ноль? Чего?
Шо? Чекай, що кажеш?
Ну давай.
Що шукаєш?
А, ти кажу, всі твої машини?
Та ні, у мене тільки дев'яносто і цього. Чекай, щось якась хуйня.
Класно, класно.
Що сталося, блядь? А що госка нуль?
О, ні, все нормально. Це баг, це баг, все, продавай йому.
За три дев'ять, конечно, домовилися, ні? Все.
Подякував. Давай познайомимося на майбутнє.
Подякував, давай. Ой-ой-ой-ой.
Ну це печень.
Пацани, тачка не надо?
Ну і коли я продавав цю М три, Кагяма мені казав, та скинь вже тому типові за три і вісім. Ми взагалі домовилися з тим типом за три і дев'ять. Каже, та скинь йому вже за три і вісім, це печенька, хотів свою машину купити. І я прям як чув, що це перекуп, проходить там буквально там годинка-дві, і ця машина вже за чотири з половиною мільйона стоїть. Ну тут я нічого не маю проти, там тут всі, типа, більшість людей на сервері перекупи, це, звісно, мінус, але маємо те, що маємо, але сама суть, що я просто впізнав перекупа, ну просто, я не знаю, як я його впізнав, але я просто сказав зразу, що це перекуп, і це був перекуп. Я, до речі, почав виконувати завдання в Battle Pass, в принципі, більш-менш, але завдання супер важкі, чесно так скажу, ну проїхати сто кілометрів це досить дофіга. Наприклад, я взяв любе завдання, ну вони досить важкі, чесно кажучи. І ще хотів подякувати адміністрації Кванта за те, що мені видали за три з половиною, ніби він зараз, чи за чотири тисячі, коротше, Б П, велике вам дякую. Буде надію, що для контента показати. Ну, а ми летимо з вами далі. Коротше, далі я вирішив попробувати зробити завдання зламати десять зброї, чи п'ять, чесно вже не пам'ятаю скільки. Боже, скільки я просрав грошей і скільки я просрав часу, щоб зробити це завдання. Я просто вирішив його зробити, тому що в мене в багажнику в машині, ну, з М три, було багато, ну, як багато, такого десь три зламані збройки. Я вирішив, чом би ні. Боже, я єлі це завдання виконав, потратив десь плюс-мінус п'ятдесят тисяч на нього. Ну і летимо, коротше, далі.
Тактичного поясу.
О, та ти сумку не продав, давай мені сумку.
Я за скільки ти візьмеш?
Один і один.
Скільки?
Один і один.
Та один і два.
Ні.
Давай один і один, добре.
<laughs>
Давай я тобі продаю машину, одяг в машині.
Так, почекай, почекай, почекай. На ній дріфт є?
Да, є.
Є все, не секунду.
Точно? Блядь. Привіт вам, блядь.
Точно.
Коли ми тебе найобили?
<laughs> Завжди, блядь. Дійсно, от я от задумуюсь, коли в мене на мене найобували. Завжди, блядь.
Ніколи.
Завжди, блядь.
Одяг в машині, в багажнику. Кида... е, я тобі кидаю за скільки? За... Ми домовились за три вісімсот п'ятдесят, да?
Так, де...
І ти ще сумку за один і один.
Чого? Чого, чого? А, чекай, блядь, сумка ще, сука, сто тисяч зараз, блядь, почекай. Все, давай тако викидай ту сумочку, кидай за чотири і дев'ять тачку мені, і там речі, якщо є, да, все, окей.
Ну таке. Ожидалося получше.
Так, не передасиш, викидай.
Ти можна, можна, добавили обнові.
Не передасиш.
Уже після одного.
А зараз ще лікси передам в опені.
Давай. Ай-яй-яй.
Все. Все є. Все багажники остальне. Одяг.
Ой-ой-ой. Ну і тут, як ви поняли, я непогано так закупився в Клаудікса. До речі, той привіт. Це той козел, який мене, до речі, побрив. <laughs> Так ось, купив я за чотири і дев'ять мільйони Е дев'яносто два на першому стейджові на дріфтовій Ф Т. Далі в придачі до цієї машини ще йшли ціла куча шмоток, а саме дві пари кросовок, також навушники, оці AirPods великі, відповідно барсеточка ця Louis Vuitton, і ще якась там кофтиночка по мелочі. І це все доволі таки непогано мені встало, в непогану суму, майже п'ять лямів. Продати, ну, вигідно сто процентів вийде. Все, це літній пропуск. Сюди, тисяча вісімсот. Ну, по максимуму, що міг, то виконав, це оце нереально. Ну, це як нереально, ну, типа таке. Таке собі. І перші наші кроси, це ніби райвали, які Госка вісімсот, якщо я не помиляюся. Так ось продав я їх за триста п'ятдесят, да, можна було дорожче продати, якщо почекати, але в мене так було дуже багато речей, я вирішив, в принципі, чом би і ні, мені запропонували таку ціну, то я продав за триста п'ятдесят. Далі у нас йде продаж оцих от найків, таких от лахматих, дуже неліквідний колір, я так думав, ну, але забрали їх за двісті п'ятдесят тисяч. Щось сьогодні, щось занадто вже сьогодні все бистро.
Що там?
Та ту кофту білу продаю, Авангард за вісімдесят.
А він за скільки забирає?
За вісімдесят. З маркету. Все, забрав.
Хорош.
Чекай, то то ще плюс вісімдесят. Знаєш, скільки я вже заробив?
сімсот вісімдесят?
Йо. Да? Так, гайс, тут невеличка ремарочка, чому я заробив саме сімсот вісімдесят, а не шістсот вісімдесят. Де взялося тих сто тисяч? Я вам забув сказати про штани. Та на вони ніби звуться чи як. Коротше, ті самі, що зараз на мені, і ви бачите скріншотик, продав я їх за сто косарів. І тому ми всього заробили сімсот вісімдесят тисяч за продаж цих всіх шмоток. Так, кому з вас би трохи задивився телефон?
Мені, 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 мені.
Понял, так, добре.
Мені, мені, мені. Та можна украсти хоча б так.
одинадцять шістдесят чотири. Забирай. Ну, все, дякую, давайте, пацки, гарного вечора.
Бів.
Далі в об'явах в чаті побачу, що людинка продає шипастий рюкзачок за один і вісім на двадцять сім слотів. Точніше за один і дев'ять, я сторгувався за один і вісім, в принципі, вирішив забрати, тому що в мене все було забите по слотам, і сейфик теж був забитий, тому вирішив купити його. Далі щось я собі дуже сильно захотів койло до електричного суперкара. Я не знаю, чому мені прямо в моменті так захотілося, дуже захотів. В принципі, купив, забрав я його за п'ятнадцять і дев'ять мільйонів, Full F T, дріфт, але без стейджа. І, чесно кажучи, катаючись на ньому, я так реально кайфанув, тому що він їде супер швидко. Це без стейджа, якби ще поставити третій стейдж, вона б ще б швидше розганялася, да, максималка та сама, але їде вона прям офігенно. Далі щось я трошки посидів на грибникові, туди-сюди, побігав і вирішив, чом би не піти в казино. Я її вчора продав, до речі. Як я койло, по-твоєму, купив, блядь, геній? дев'ять і сім. дев'ять і сімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят ка зробив.
Це ти якимось перекупу, наверное, продав, да?
А, да.
Я на цьому злив, я на цьому буду знову про- програвати або вигравати. Столи міняти не можна. Поки я малох.
Ти, блядь, Галина. Ти, Галина, нахуй, що ти робиш? Нахуй ти на це ставиш? Ну тобі все тобі, тобі ж дадуть все одно сто фішок, блядь.
Тестова ставка. І що? Це тестова ставка, генію, блядь. Не вмієш в казі грати, ти, блядь. Дивись, як, дивись, як батьок грає, блядь.
Що, блядь? І що? І скільки ти виграв, а ну покажи.
двадцять сім. Ти, ти, блядь, дурний чи що? Це тестова ставка.
двісті фішок, їбать!
Ти, ти дурний чи що? Це, це тестова ставка, блядь.
А там ж мало бути тисяча вісімсот фішок, що за хуйня, блядь?
Ти нахер,
Єбать, це як називається тактика? Голубець, блядь? Сука.
блядь.
Йобаний в рот, блядь.
Голубець.
Ти голубець, нахуй. Візьми ще сімнадцять, два, дев'ятнадцять тикни, блядь.
Голубець, блядь.
Сука, ебать ти нахуй, блядь. Лудоман, не вмієш.
Долбоёб, блядь, сука, долбоёб.
Не вмієш. Ну, блядь.
Голубець.
Це реальний голубець, їбать, блядь. Сука.
Ай, блядь. Сім, блядь, шлюха їбла.
Ебать ти при... Ебать ти, бля, ебать ти проїбався.
Не вгадав перший ряд, не пизди, блядь. Пиздобол.
Не пізди. На, нахуй. <laughs> Не вгадав ти ніхуя.
То, блядь, ти, сука, помовчиш чи ні трошки, блядь? Ну, а далі, я думаю, ви самі розумієте, що сталося. Ми ще трошки пограли, там ніфіга не вгадали, і, в принципі, я все, на жаль, злив. І пішов зливати машинку, щоб відігратися. Бля, сука, міг би її дорожче продати. Чого мінус? Я в ноль її солю. Мені тип її за п'ятсот продавав.
А. Блядь.
Бля, вона, вона була...
Ідемо в казино, проба номер два.
Вона була ФТшна, щоб ти понімав. Вона була на ремнях. Не знаю, чи броня була, напевно, не було, але вона була на ремнях, е, турбіна, двигло і транса. Ну, ФТшна.
Привіт, дорогі підписники. Ми сьогодні стопали.
Ти нахуй, блядь, сука, ти не пусти, блядь, вже, блядь. Не, не біси мене, нахуй. Мені так хуйово, блядь, я проїбався. Ну і як ви зрозуміли, друга спроба також не увінчалася успіхом, я все успішно злив. Я не знаю, чому в мене на відеоматеріалі не записалося взагалі, як я все до лунтіка злив. Ну, наступний буде вже, як ви розумієте, без грошей. Тож я прийшов до думки, що я це все злив. Ну, я це пам'ятаю, що я це все злив, тому ось така от темка. На жаль, програв лям в казино.
Что, как мы делаем?
А в тебе є цей от, як він називається? Боже, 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 прокачаний.
Два, третий этаж. Ну, у меня четвертый.
А, то давай просто на банк я тобі передам. Пішли, без комісії. Я не з тих, хто найобується, не по, не по мені.
Я просто понял, эти нихуя не возвращают. Меня на десять гараж кинули, а на двенадцать макдов встрял на ровном месте.
Пиздец, блядь. Ну, є такі індивідуми, що зробиш, блядь.
Угу.
Ну, все.
Правильно ж?
Та, все, все, окей, добро. Давай, подякую. Все, сто п'ятдесят тисяч зробили з тої сумки. Ну, бляха, ну ладно вже там. Ну, можна було двісті, звісно, заробити, ну то вже ладно. Коротше, продали. В казіку ще сьогодні злив лям. А, ну в принципі лям, да, злив, і ще до того півляма на відос, то виходить, я вже злив казіку близько півтора мільйона.
Яка ж там лука просто. Я би стейджика би знайшов на Койла, поставив би хоча б перший. Ну, на третій мені не фати, це, ну, дураку понятно. За один і один. Він був цілий конгресмен, купляв за один і один. Оце, бляха, прикол. Мені би за один і один купити. Так, йоу, коротше, треба мені виконати з Battle Pass завдання далекобійник, плюс ще ці бургери, ну, я думаю, ще фігня лишилася. І прокрутка колеса фортуни. Ну, обмінятися це прям піпецький тільт. Ну, зробіть би хоча б з п'ятьма людьми, але, ну, з вісьмома за день, ну, це піпець. А, то не добавили ніби нову машину, чи що? Ну, ладно. Все, берем, ну, на скільки? Ну, на... Хай так буде на дві годинки. Мені вже ця роботка надоїла, остогидла, і, в принципі, що ж то я буду зараз робити? А зараз я буду брати свого койла і їхати в казіно. Да, ви все правильно зрозуміли. Зараз е, Лудік знову йде в казино на лям. Та на лям. На лям піду, в принципі, попробую щось підняти. І, коротше, пішов я в казино, трошки пограв. Ну як, я грав досить багато часу, ну досить довго маю на увазі, і ніфіга, на жаль, не виграв. Все злив, побомбив і, коротше, вийшов з гри. Далі у нас з вами буде продаж шипасту рюкзачка на двадцять сім слотів, який, як ви пам'ятаєте, ми взяли за один і вісім ляма. Ну і поки був на тренуванні, домовився з продажем цього айтема і, відповідно, вже приїхав, продав його за один і дев'ять ляма, плюс сто тисяч, рахуючи, що я взяв цей рюкзак трошки дорого. Це досить непоганий прибуток, я вважаю. В цьому моменті я вирішив собі купити з Госа Санчеза, тому що ніхто не продавав на ТПшці. Купляв його для того, щоб збирати на ньому гриби, поки не вийшов офігенний фікс, завдяки якому цей Санчез став мені нафіг не потрібний. Та й в принципі така от тема. Продаємо койла за шістнадцять і п'ять. Купляли за п'ятнадцять і дев'ять. Все, дякую. Давайте, давайте, паски. шістсот тисяч наварили одною зділочкою. Можна було третій стейдж поставити і дорожче продати, але в мене грошей не було, на жаль, я сьогодні в казино просрав. Коротше, зараз останню ходку здаємо з дальнобоя і отримаємо наші бабосики. І, коротше, ще що, ще... Все. двісті п'ятдесят досвіду. Сюди, чи назас? Ну, ще треба дофіга. дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять. Було дві тисячі п'ятсот. Блін, воно ще збільшується, збільшується по двадцять п'ять, це трохи жорстко. Ну, оцей сабвуфер він дофіга коштує. Він прям дофіга коштує. Тільки що Луї Даймонд продавав за два, два, два з половиною лями. Йобаний шашлик, це капець. Так, в цьому моменті я також засікав час, збирав ті гриби. Ось, в принципі, ви бачите, скільки я взагалі назбирав, доволі таки непогано. Але потім достанеться така ситуація, що я з цих грибів взагалі ніфіга не зароблю. Ну і далі я продав Е дев'яносто два за три мільйони сто двадцять тисяч. Да, можна було почекати, продати дорожче, десь за три і три, три і два. Але, але там тіпочок зливав діву, я навіть не знав, що я її куплю. Ну і, коротше, з цієї зділочки зі шмотками в мене вийшло заробити двісті п'ятдесят тисяч. Це от я взяв Разом заробіток, як ви пам'ятаєте, ми ж то купляли за чотири дев'ять все разом. Так ось, продавши оцю от Е дев'яносто два останню машинку, ми заробили двісті п'ятдесят тисяч. Насправді заробіток більше залежав від цієї машини. Якби я її продав за три і п'ять, заробили би відповідно більше. Але так як я хотів її швидко злити, тому що хотів ніби купити діву, да, я хотів поторгуватися за діву і, ну, побачите далі, що сталося. Ну і, коротше, ось такий от заробіток. Коротше, сторгувався і купив діву за двадцять один лям. Вона була без підвіски, без тормозів. Я думав, це доволі таки непоганий варік. То ще було до того, як діви жорстко присіли в ринку. І відповідно я от був приїхав в Л С К дивитися, чи вона повністю ФТшна, і тут я приїхав, тому що броні в цій машині не було. І прийшлось її поставити, щоб не найобувати людей, в принципі, бути чистим, скажімо так, то я вирішив поставити ту срану броню, яка, до речі, мені обійшлася в півляма. Тобто ця машина мені вже встала в двадцять один з половиною лям. Ну а далі я вирішив знову піти на грибника, попрацювати, тому що на той момент це був досить непоганий заробіток, плюс щось новеньке, в принципі, чом би і ні. Так, це вже ми робили, я вже не знаю вже який раз, півгодини. сто шістдесят оч-, очків грибника, що залишилось триста сорок, доволі таки мало. І, в принципі, скільки я назбирав? Ось це було все, що я назбирав. Це сорок шість грибочків. Ну, цар гриб, він вже до мене вже до того був. Ну, дивіться самі. Оцей заробіток. Але зранку вставати, бляха, я вже... Я єлі ті гриби находжу, мене очі розпливаються. <laughs> Ну а далі в нас йде продаж нашої діви, точніше не продаж, а обмін на Bugatti Veyron Full Tune Stage два Drift. І відповідно ми обмінялися ж доплатою, тому що діва дорожче коштує, і цей тіпочок мені доплатив одинадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Ну і коротше, мені ця Bugatti встала в десять мільйонів двісті тисяч. Ну а ринок на них плюс-мінус десь одинадцять-дванадцять лямів. І знаєте, в чому прикол? Після продажі діви я зрозумів, що мене не вистачає якби грибочків, і згадав, що в мене весь багажник діви був забитий тими грибочками. І виходить, що я дурачок шукав того Лакі Кілау та єлі його знайшов. Ми з ним попизділи, поржали. Він подивився, що ті грибочки ніхуя не коштують. І коротше він не хотів мені їх віддавати, просто як то не хотів. Ну і коротше йому було лень. Та я думаю, хуй там з ними. Та й в принципі все. <laughs> Так що ніколи не забувайте чистити свій багажник. Боже, до чого спустився, мав гроші, мав хату, блядь, таку хату мав, такі бабки мав, бомж просто, бомж. Кидай, Ксенон, ти геній, ти в мінусі будеш, давай передам по сто ка, давай, ба, кидай мені це, я тобі передам зараз гроші. Ну, синій не спиздів, все, давай пока.
О. Давай, пока.
Почекай, я сто ка. Да, я цей передам. Що, не, ти не хочеш за Ксенон гроші отримати?
Якщо чесно, мені вже пофіг. У мене вже кукуха поїхала, ти що, не бачиш, що я почав працювати на вказі посмотрю.
А, то сто тисяч тобі фат.
Все, спасибо.
Да, фат? Не тре? Що, не тре тобі? Та почекай!